На минулому тижні працівниками вибухотехнічного відділу було виявлено вибухонебезпечні предмети, які залишилися після звільнення Сумщини, а саме протитанкові міни, а також ручні гранати. Ручні гранати, які були знайдені без кільця, без чеки, які були кинуті і з якихось причин не спрацювали і знаходилися на ґрунті. Після зими ці вибухонебезпечні предмети повимивало дощовими водами, і після розтаювання снігу ці предмети з'явилися на земельних ділянках. Звертаюсь до громадян: при виявленні вибухонебезпечних предметів або таких предметів, що їх нагадують, звертайтесь на лінію сто два, повідомляйте свого дільничного офіцера поліції, тому що зараз на території Сумської області дуже багато вибухонебезпечних предметів, які залишилися після російського вторгнення, а також під час обстрілів, під час скидування цих предметів з безпілотників, особливо по території лінії кордону. Ні в якому разі не проводьте ніякі маніпуляції з цими предметами, а саме не беріть їх до рук, не беріть їх і не приносьте до себе в будівлю. При виявленні цих предметів повідомте працівників поліції, зателефонуйте на лінію сто два, повідомте свого дільничого офіцера поліції.